Вас вітає Animal Clinic. Поговоримо на таку тему: СТОРОННЄ ТІЛО В ШЛУНКОВО-КИШКОВОМУ ТРАКТІ кішок та собачок. Стороннє тіло в шлунково-кишковому тракті кішок та собачок досить поширена патологія. Сторонні предмети в шлунково-кишковий тракт тварин можуть бути найрізноманітнішими. Різні іграшки, новорічні прикраси, кістка, ганчірка, камінь, шерсть, монета, пакети та інші предмети. Які ж основні симптоми даної патології? Багаторазова блювота, відмова від їжі, вздуття живота, відсутність випорожнення, болючий живіт. Яка ж діагностика сторонніх предметів у тварин? Проведення огляду тварини, збір анамнезу, пальпація черевної порожнини, проведення рентген-діагностики з дачею рентгеноконтрастної речовини, водного розчину, барію сульфат, ультразвукова діагностика черевної порожнини, обов'язково лабораторна діагностика. Методи лікування даної проблеми. Вибір оптимального методу лікування в разі визначення місця локалізації предметів та її розмірів. Якщо сторонній предмет дрібний і недовгий, то він може вийти самостійно при призначенні симптоматичної терапії. Також досить часто стороннє тіло потрапляє в шлунково-кишковий тракт прямо на очах у власників. Подальші дії власників мають залежати від типу стороннього тіла. Якщо це щось невелике, стосовно розмірів тварини, шматок іграшки, монета, потрібно спостерігати за твариною та за її загальним станом. Цілком може вийти нормальним шляхом, тобто природнім, спостерігати не більше як 2 дні. Якщо розміри проковтнутого вражають або сам предмет є небезпечний, наприклад, голка, булавка, чекати симптомів не потрібно. Потрібно їхати одразу до ветеринарної клініки за допомогою. Чим довше чужорідне тіло знаходиться в шлунково-кишковому тракті, тим складніше його витягнути. Зі шлунка його можна дістати ендоскопічно, в разі якщо предмет невеликий і є за що зачепитися. Якщо чужорідне тіло проходить далі, тобто в кишківник, то ендоскопічно фахівці його вже не дістануть. Доводиться проводити ентеротомію або гастротомію. Даний вид оперативного втручання передбачає видалення стороннього предмету із шлунка і кишечника шляхом розрізання їх стінок, після чого безпосередньо видаляється предмет і здійснюється ушивання стінок, тобто шлунка або кишечника. Пам'ятайте, що ефективність лікування залежить від швидкості звертання до клініки ветеринарної медицини. Тому за наявності тривожних симптомів своєчасно звертайтеся за допомогою до мережі клінік Animal Clinic.